Доброго дня! І так, підходить період індексації пенсій, тобто березень. І в цьому відео я би хотів розповісти, кому проіндексують, а кому не проіндексують пенсію у березні 2024 року. До речі, хочу сказати, що перша індексація буде в березні, друга в квітні. І так, розпочнемо з того, кому проіндексують пенсію в березні та квітні. І так, внаслідок запланованої індексації в березні 2024 року приблизно на 1 тисячу гривень зростуть пенсії в тих українців, які зараз отримують пенсію в сумі 7692 гривні. При цьому буде враховано тільки основну пенсію, без надбавок за вік, стаж та інші доплати. З квітня 2024 року очікується підвищення виплат пенсіонерам, які продовжують працювати. На це вплине зростання мінімальної зарплати до 8 тисяч гривень. Також збільшать пенсію тих, кому виповниться 65 років, і тим, хто має достатньо страхового стажу. Кому пенсію не будуть індексувати? Очікування індексації пенсійних виплат не торкнеться громадян, які, по-перше, стали пенсіонерами менше 3 років тому, і, по-друге, ті, хто отримують високі пенсії. Також не відчують на собі індексацію пенсії ті, хто отримує пенсії нижчі за мінімальні. Таким пенсіонерам пенсію проіндексують, але приберуть в результаті інші доплати. Як розраховують розмір індексації пенсії? Запланована індексація, за даними Міністерства соціальної політики, очікується на рівні десь приблизно 13%. Розраховується розмір індексації як сума двох частин. Перша частина – це 50% величини інфляції минулого 2023 року, і друга частина – це 50% від середнього за 3 останні роки зростання заробітної плати. Однак точний розмір індексації пенсії поки що не зафіксовано і залежатиме він від рівня зарплати, яка враховувалась при розрахунку пенсії, а також трудового стажу конкретного пенсіонера. Напишіть свою думку щодо індексації пенсії в коментарях під цим відео та підписуйтесь на наш канал.